Друзі, вітаємо вас на каналі В пошуках скарбів. Добрались ми нарешті до місця нашого копу сьогоднішнього. Будемо ходити по ось такій горі сьогодні. Ну, вже ходимо ми. Тут дворище колись було. Так, значить, знахідки є, трішки знахідок уже в нас. От, зараз покажемо. Значить, отакий троячок, радянщина тридцять першого року, три копійки. Так, дві копійки тридцять першого року теж радянщина. І ось тільки що ще дістали. Отакий щитовичок тридцять третього року. Оце поки що такі наші знахідки. Ну, шрапнелі вже накопали. Так, ну будемо ходити. Так, на яких налаштуваннях ми ходимо сьогодні? Сьогодні ходимо із другим тайгером новою версією. Значить, сорокова чуйка. От. Далі мінус чотири дискрім, як завжди. Погано видно. Ел п'ять частота. Ходили на снайперкою на ел три, балаболо. Поставили на ел п'ять, перестало балаболити. Так ел п'ять і залишилось. Ну, це здвиг по частоті. Нормальний режим пошуку. Аналог. Цифровому поки що не будемо ходити. сім звук кольоровий, два звук заліза. Так, ну і у нас ґрунт-баланс вісімнадцять. Такий. Так, ну є у нас тут сигнал. сімдесят п'ять, сімдесят шість. Зараз Катя копне. Вітряно дуже у нас сьогодні. Не знаю, як там друзі. Чутно. Копа-, копається дуже непогано. Що земля ще волога. Тихіший звук став, значить, це означає, що, е, знахідка або впала глибше, або ну, щось типу такого. Зараз, мабуть, Так, впала, тому що була сімдесят чотири, сімдесят п'ять, а стала. Отам десь. Діставай. Що там ми знайшли?
Шматок пояс.
Шматок пояска. Отакий сигнал був. Ну, це бронза. Тому попадаються ще сигнали вісімдесят чотири, вісімдесят два, такі як на монетах. Так, ну, заліза тут чималенько. Знахідки так рідко поки що попадаються. Є. Ось отака знайшли знахідка. Саморобний свисток. Трубочка. Думав патрон з мисливської рушниці. Оце поки що якось так. А залізо є. Знайшли цікаву шрапнель. Зараз покажемо. Що там знахідки є? Ну, таке. Нічого особливого сказати. Це ще щось таке знайшли. От, і там е, радянщини ще знайшли. Ось. сімдесят восьмий, тридцять шостий, дві копійки. Така. Зараз там Катя чистить. Бачите, яка цікава.
На козачки копує.
Чи що це таке? Таке, бачите, виступи такі, чи як його правильно назвати, така вся. Що це може бути, а? Друзі? Свинець. Підказуйте. Хто знає, цікаво, дійсно. Так, ходимо тут по горі. Ось тут сигнал у нас був.
Катя каже, що схрончик копійок. А, вон, бачите, скільки їх. Можливо, хто діду хабару закопав. А ну дивимось. А, друзі, це ж срібло. Схоже, так?
Там, мабуть, це пізній.
Так. Чи що це? А, ні. Дивіться, який. тридцять першого року. Щитовик. А дивіться, який, мабуть, одна до одної притулена була.
Угу.
Гарно, як виблискує. О, це ми сьогодні теж виходили. Так, одна є. Так, дивимось.
Там залипуха.
Так, дивіться. Ну, хай не срібло, але дуже-дуже приємно. п'ятнадцять копійок. п'ятнадцять копійок. Це вже рамочник. Який рік? тридцять, тридцять шостий, так? тридцять шостий. Теж стан такий. Так. Далі, що у нас там? Ще тут дві схоже. А дивимось. Це у нас. Це у нас знову щитовичок. тридцять третій начебто. Як нова. Схоже на тридцять третій рік. Так. І, і це у нас п'ятнадцять копійок. тридцять другий рік. Теж щитовик. І то теж такий з цієї сторони, бачите. Стулені були. Клас. Це ми знайшли. Гарно. Я вже думав, буде срібло.
А ще є.
Ще є? О, ще є. Дивимось. Це у нас вже двадцять копійок. І теж, і теж щитовик. тридцять. Який? тридцять другий начебто. Начебто тридцять другий. Щитовик. Друзі. Щитовик. Це вже ось скільки.
Це вже скільки ми познаходили. Так, що там далі?
Ще залипухи. Там дві.
Знову дві, так. Дивимось, п'ятнадцять. Щитовик п'ятнадцять копійок тридцять першого року. І, мабуть, десять. Де вона там упала? Десь, а ось. Катилась. Так. десять копійок. Друзі, десять копійок тридцять четвертого року. Колись, мабуть, ми знаходили вже десять копійок. Так, і що? І все.
Не, не видно пінпойнтер.
А зараз. І не глибоко, як бачите. Все, більш нема. А, жаль. Хотілося б ще. А тут і тут нема. Зараз отакі монетки. Це що? Це жолудя. Такі вони. Так, перевіряю зараз. Ставляйте, друзі, нам лайки. Ой, які гарні монетки. Так, ну продовжуємо. Ось нарешті, друзі, ми вже і находилися. Будемо підводити підсумки. Значить, отут ходили ми. От дворище було. Цікаве місце, але сигналів дуже-дуже мало. Ну, заліза багато хватає, але цікавого дуже мало. Отака тут природа, краєвиди такі. Гарно. Далеко видно. Так, знахідки наші. Сьогодні у нас, можна сказати, не можна сказати, одна радянщина, друзі. Значить, з цікавого викопали отакий схрончик ось. Скільки там, казала Катя, сім монет, так?
Угу.
Із семи монет. Це тут е, рамочник, схоже, один є. А то все щитовики там десять копійок, п'ятнадцять, двадцять копійок. Отакі.
Одного ще раніше.
А, так, одного ще раніше ми знайшли. Це на початку. Це він, мабуть, такий. Ось. Потім оце такий троячок. О, такий покоцаний весь тридцять першого року. Дві копійки тридцять четвертого. Потім дві копійки тридцять шостого. Це ще щось таке. Це пізня. сімдесят восьмий рік. Так, ну це такий свисток саморобний. Там вон дерев'яний чопок всередині. Ще не струг. Так, ну і така ось, де він упав, така ось. Що воно таке? Схоже на шрапнель. Можливо, що і старе. По старовині, можливо, що. Підказуйте. Тяжке. Отакі, друзі, знахідки наші сьогодні. Ось. Так, ну, підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, коментуйте і до наступних зустрічей. До побачення.